Всім доброго дня! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. Обіцяла показати, що вже висіяла. Не втрималася першого лютого. Перші посіви були. Ось так виглядає. Це моя власне насіння рудбекія, так зійшла. Далі що зійшло? Зійшов той перець, що я вам показувала, але, бачите, з двадцяти насінин всього-навсього одинадцять зійшло. От так трішки, бачите, в мене на підвіконні все це. Ось така лампа прив'язана <laughs> денного світла. І ось таким чином я беру задні ці стінки, це така фольга, замотую, щоб відбивалося світло, яке потрапляє з вікна і не розсіювалося, а потрапляло на рослинки. Що ще зійшло? Від Наталії Митник зійшли ехінацеї. Теж з двадцяти штук, бачите самі, скільки зійшло. Ну, але зійшло. Далі зійшов геліо, геліопсис, теж від Наталії Матник з чорним листям. Теж з двадцяти штук, ось так зійшло. Зійшла біла моя ехінацея. Це від Наталочки, всім про все. Прекрасно. Я і не сіяла густо з цією метою, щоб довше в цій ємкості були рослинки. Знову від Наталії Матник ось так зійшла ехінацея, ота зелена така. Трішки прикриваю, так більше волога. <laughs> Бачите, куди посіяла це салат, оцей, що кап... Боже, головку формує капуста. Ну, ось вже зійшов, бачите, поки що я його не відкриваю, тримаю. Я так того року висівала капусту кольорову, і мені теж сподобалося. Навіть не пікірувала, а ось так тримала. Потім відкрию, візьму декілька слабших приберу, залишу декілька сильніших, мені його ж багато не потрібно. Ну, ось така картина. Це петунія Червоне море, була посіяна що то восьмого, вже ось там дві вискочило бідосі. І це у нас лобелія. Лобелія з сайту Огородник крапка ю а. Ну, ось так теж бачу. В принципі, непогано. Тепер головне, знаєте, яка? Це все до пуття довести, тому що головне світло, світло. У мене з ним не так то і... Так, зараз покажу ще вам друге вікно.
Ось на цьому вікні ще зовсім все маленьке, тільки-тільки це був посів щось нуль восьмого, щось нуль шостого. Це знову ось так зійшов вербаскум. Гарно, як щетиночка, сіявся нуль восьмого лютого. Сьогодні дванадцяте лютого, бачите, дуже швидко сходить. Це знову моя рудбекія, яка була посіяна вже пізніше, нуль шостого, теж уже зійшла. І навіть рудбекія, яка була посіяна нуль восьмого, гляньте, чотири дні вона вже сходить. Далі, що? А це взагалі, гляньте, шавлія срібна, теж нуль восьмого. І я здивувалася, я то її насіння, знаєте, як сіяла. Шавлія срібна має дуже великі, от не можу відкрити, ні, великі насінинки, круглі такі, чимось схожі на люпін. І я її, як і перець, знову ось стресувала. Тобто в кипячену воду на три секунди, в холодну, в кипячену, в холодну. Так, тричі, тоді висівала і зразу, ну бац, бачите, і вже з'явилися сходи. Рудбекію сію і трішки-трішки присипаю землею, тобто не по поверхні. Вербаскум сіявся по поверхні, у нього дуже дрібне насіння. Ну, ще там у мене, я вже й не пам'ятаю, що там. <laughs> Вероніка Пурпул. Ну, там такі маленькі-маленькі, тільки зійшло. Це ось це все, бачите, підвіконня застелила такими, воно тепло дає. Ось ця штучка тепліше від підвіконня. І так, бачите, навіть загнула, щоб звідти з вікон не потрапляв холод. Ну, тут теж, бачите, лампа, зараз поки денне світло з вікна. А потім ввечері вмикаю ось ці фітолампи. Ну, і ще там у мене того насіння насіяного, мати рідна. <laughs> Мати рідна, одним словом. Ще беру, живцюю трішки. Ось, бачите, поживцювала колеусята свої. Бачите, які красиві. <laughs> Вони, звісно, потім будуть дуже гарні. Ніколи в будинку так і не яскраві. Ну і ось іпомею ще поживцювала. Ось такі ці мої теплички якраз для цього дуже добре. А тут в мене з кісточки зійшла хурма. Ото їла-їла і хурма. А це мої колеуси, материнські кущі, з яких я беру ось Така історія. Там ще є інші вікна. А дивіться, як гарно <clears throat> бегонія. Вона в мене квітнула ціле літо у цьому кашпо на дворі. Я обрізала, принесла в будинок, і вона ось відросла і квітне цілу зиму на вікні. А це падуб, ой ні, османтус. Той, що я отримала була пізно вже восени, не рискнула його висаджувати, теплицю не доробили, не встигли. Я його залишила, пересадила у горщику, і він дав молоді прирости. Бачите, які вже ось це молоді прирости. В будинку. Живе до весни. Тут знову те саме. Колеуси. Ось. Такі різні, різні, різні. І помея. Ось така. <laughs> У мене тут на підвіконні життя. Кожне підвіконня у мене індивідуальне. Це підвіконня <laughs> таке. На ньому ще навіть рододендрон живе. Теж мали бути в теплиці, не встигли, сніг завалив. І не встигли доробити теплицю. Нічого, почувається прекрасно. А тепер подивіться, як почувається прекрасно ось цей садовий е- цитрус, лимон, понцирус. Так? Він навіть не скинув листя, дав теж молодий приріст і собі ось так живе. А це я живцювала молочай. Теж вже ось другу вибив гілочку. Тут знову це вчорашнє. Поживцювала колеуси вчора і пішла з підвалу, не знаю. Ніколи хризантеми не живцювала, там так витягнулося, немає світла, треба принести їх в будинок.
Вау.
Але я все одно їх декілька спробувала.
Что это такое Санев?
Хтось дзвонив? Зараз я візьму. Ну, а тут щось уже з'являється з насіння. Тому я трішки на вікно тут перець солодкий вже почав. Потім вже, коли буде більше, краще, то я вам покажу. Це лише-лише з'являються сходи. Я забираю поки на вікно, потім під лампу на вечір. І трішки їм тут прохолодніше, вони не так витягуються на вікнах. А тут ще царство. Лише висіяне. Ой, бог ти мой. <laughs> Бачите, все біля батареї. Дещо й на батареї там книжечки поклала, щоб їм так не. І тут в мене і астранція висіяна, і ще ехінацея біла, і гіркий перець, і що вже висіяла? Е, амі висіяла, будлею Давида висіяла, червону бульбову бегонію висіяла, віолу, Так, просто вже озвучую, щоб ви знали, що вже можна висівати. Арабіс е, висіяла, висіялофант, сідач. Але, бачите, сідач я не стратифікувала, тому не знаю. Очікую, але побачимо, як він без стратифікації, тому що це багаторічник, який потребує саме стратифікації. Просто мені було <laughs> цікаво. Я висіяла весь свій сідач під зиму, підзимний посів, побачимо, що буде там. Але трішки ще й висіяла так. Ну, єдине, що бачу, у мене кальцеолярія вже скільки то тиждень, але немає нічого. Ну, будем, почекаємо ще. Є час, отак, бачите, живемо. <laughs> А, і бризу висіяла, і просопу, ну так, декілька попробувати. І навіть синьоголовник, який пише, що його не потрібно зараз висівати, все одно рядочок спробувала. Ну, такий експериментатор, знаєте, люблю я це все. Так, а тут, а тут теж вже розквітає пеларгонія. Я їх поживцювала, така біла, бачите. Мої вишні, ой, калини вічно-зелені теж приростають, живуть у горщиках. Так, а це теж була, занесла гіпоест сторішній, зрізала, і ось теж він пішов так, бачите, знову з кореня відбив. Це я з нього живцювала, бачите? Ще одна ось калина вічно-зелена. Ось так поживають мої підвіконня. Це вже ем, в коридорі підвіконня.